Моє шанування, вельми шановне панство. Ну, всі смакують, смакують, і це добре. Це надихає, підносить. Це смакування розгрому третини стратегічної авіації ворога за одну ніч. Крім смакування, також я би просив вже починати аналізувати. Якраз з цього приводу і поділюся своїми аналітичними вже думками, резюме, висновками, бо, ну, дійсно, це не просто якась, знаєте, така тріумфальна подія за своєю подією. Це є, і, власне, військові аналітики, яких я для себе так ретранслюю і перерефлексовую, вони називають те, що сталося, цю павутину, якраз переламним пунктом в навіть не в самій війні, в розумінні, чим є сучасна війна, чим є модерні війни, чим є війни 21-го сторіччя. І тут, чесно кажучи, все коротко і просто. Пані, панове, це війна дронів. Ми перебуваємо у війні насамперед дронів, безпілотних систем, де, умовно кажучи, дрони на 117 тисяч доларів, ну а то є в сучасних мірках, руйнується, знищується, завдається шкоди на 7 мільярдів доларів. От і все. Це війна дронів. Якраз, розумієте, в умовах, коли рулять безпілотні системи, системи, де не потребується безпосередня участь людини, бо це є війна повітряно-дронна 21 сторіччя. Ну, знаєте, в той час якось воно трохи так по-дурнуватому і шизофренічно виглядає, знаєте, що тут рулять безпілотні системи і павутина доводить, що це є насамперед війна дронів, а тут там продовжується людоловство і пакування людей, і ніхто собі не задасть запитання, ну і скільки впольованих, бусифікованих взяло, чи я навіть так, що я просто скажу, чи могло би взяти участь в такій масштабній, розмашистій, дуже грандіозній операції, як «Павутина». Скільки? Розумієте, такі успіхи, переламні, великі, сильні успіхи можуть досягати, як це доведено, власне, операцією «Павутина», лише професіоналам.
І тут, тим паче в умовах новітньої війни. От поняття новітня війна, вона нами якось не рефлексується, тому що війна йде, у всіх спрацьовують лекала і критерії Другої світової війни, всі пам'ятають, як діди бігли, воювали, там, о, побіг, з окопу, розумієте, побіг, то не поранили, бінтом перев'язали. Ну, якби, оце все, що сталося на цих вихідних, воно би мало поміняти взагалі дискурс погляду і трактування, чим є, власне, новітня сучасна війна. Ну, і це, до речі, ще давніше описав генерал Залужний, тепер посол Великобританії, у виступі на форумі оборонних технологій Британії. Він дав чітку градацію, таку, я б сказав, фундаменталістику взагалі поняття новітня війна. І коли його думки, які висловлені ще там в січні чи в лютому, чи коли там то було, прив'язати, покласти от на операцію «Павутина» і на те, що вона показала, що можна ось такою ціною досягати таких результатів. Якраз і ця новітня війна грає новими барвами. Чим є новітня війна? Новітня війна є війною, в якій поле бою є абсолютно прозоре. З цього якраз, до речі, і Залужний починав ту свою аналітику і той виступ на тому форумі. Поле бою тепер є абсолютно прозорим. Цього не було ніколи. Це ні не Перша світова війна, де, знаєте, що в бінокль бачиш, то ти бачиш. Що хлоп якийсь, розумієте, з вінтовкою в кирзових чоботах бачить, то він і бачить. Поле бою стало абсолютно прозорим. Людина на полі бою не бачить нічого. Людину бачать всі. Це означає, що в таких умовах, коли поле бою абсолютно прозоре, коли дрон невидимий на оптоволокні полює не лише за групою людей, не лише за бронетехнікою, не лише за об'єктом, а й за конкретно окремою людиною, там, окремим солдатом, за окремою персоною, все, що називається лінія фронту, це, цитую Залужного, перетворюється в 10-кілометрову зону суцільної смерті. Новітня війна, вона якраз і тим, якби, ну, є новітньою, вона закладає нові основи військової справи на майбутнє, на 21 і на 22 сторіччя, що поле бою перестає бути отим класичним полем бою ХХ сторіччя. Тепер воно є, оскільки воно є абсолютно транспарентним, воно є абсолютно прозорим, воно проглядається з повітря за десятки кілометрів, а тим паче з супутника можна бачити взагалі ширшу картину всього, як люблять казати, воєнного театру, амфітеатру.
То оця новітня війна тепер означає, що класичні наступальні операції «Ура за Родину» – це є самогубство. В тому, в принципі, нема сенсу. На цьому дуже сильно якраз і ворог печеться, тому що перемелюється стільки фаршу якраз тому, що поле бою абсолютно прозоре, і оце от бігти, щось перебігати, куди, чого, все видно. Розумієте, прозорість поля бою і в новітніх гібридних війнах 21-22 вже сторіччя, вона якби мусить спровокувати перегляд всіх класичних підходів тих людей, які позакінчували московські, там як наші, і там інші суворовські якісь училища, військові вчилися на маршалі Жукові, вчилися на радянській воєнології, на мистецтві ведення війни в умовах народно-масових воєн, а не професійних. Розумієте, це все зараз. Це не те, що псові під хвіст, це комусь корові під вим'я. Це ні в тин, ні в рот. Новітня війна перетворює в самогубство застосування людини на вістрі. І це є виклик, тому що спрацьовують всі попередні навчені бачення, але вони якраз і не спрацьовують. Тому аномально високе каліцтво, аномально висока смертність якраз сухопутня, тому що все стає дуже прозорим і якраз ну, тепер є сенс про це і говорити, це якось прорефлексовувати. По аналітиці за цією війною, ну, нашою трирічною, 80% всіх уражень дає дрон і артилерія. Піхотне ураження – це не те, що мізер, це ну просто дуже точково. Воно піхотне ураження, ураження стрілецькою зброєю – це ну тільки снайпер і ближній бій. Ну, тобто і то воно вже не використовується, тому що простіше послати дрон, кинув вибухівку і нема. Оскільки 80% уражень – це є дрони і артилерія, тобто дистанційні або безпілотні речі, види ведення війни, то як така, і це, до речі, і по минулому році особливо це видно, вся бронетехніка, броньована техніка є беззахисною. Коштує дорого, Неповоротке, все, що з повітря бачиться і крупне, взагалі є фактично мішенню. Це є суїцидна мішень. Вона палиться дуже скоро, дуже швидко. В неї, якщо її виявляють, дуже зразу ну, і знищується. Морська війна – це взагалі ретро, це хіба, знаєте, пірати Карибського моря, там, морський бой, там. Ну, тобто, як показує навіть програш Росії в Чорному морі, якраз тому він відбувся, що величезний флот на сотні мільйонів доларів ховається в захищених портах, блін, десь в Туапсе, від маленького міні-дрона, який коштує $500. Ну, морські дрони дорожче коштують, то я так трошки перегнув. Ну, умовно, не співставимі речі. Поховався флот, і флот використовується суто лише як ракетоносій. Я зараз дійду до авіації, бо це по аналітиці війни це якраз те саме. Постає питання взагалі по людському ресурсу. В новітніх війнах піхота як така, це в чистому виді за совєтськими лекалами, за лекалами Першої світової війни, це є в чистому виді якби гарматне м'ясо. Воно має трепет воєначальників радянського пошиву. От маршал Жуковщина, вона взагалі навіть при ньому з'явилося те, що піхота цариця полів. Ну так, такий був прикол, типу, що от там Міжнародний день піхоти, піхота цариця полів. Яка нахрен цариця полів, блін, якщо ті поля прозорі через дрон не бачені? Яка піхота? Куди ти нею? Що ти нею? Розумієте, воно якраз постає питання, що нема сенсу виставляти людинку з автоматиком на саме вістря, тоді, коли вона проглядається за десятки кілометрів, як жива мішень, як тільки піхота відкриває вогонь, вона зразу виявляється. По ній зразу йде прильот. Тільки піхота себе заявляє, її найлегше виявити. Піхота працює, якраз генерал Залужний в цьому виступі на форумі оборонних технологій, піхота працює лише, він про це каже, лише в міській забудові, в зруйнованій міській забудові або в лісі. Наша війна є степова. Основи степової війни взагалі не передбачають традиційно піхотні підходи. Тому що це є, ну, якби, ну, там релевантність дуже слабенька. Воно все потрібно, тому що має, якби, чобіт армії має пройтися по території. Але в таких умовах робити на це акцент, це є, ну, якби, і нерелевантно, та й, вибачте на слові, дуже марнотратно. Ну, тому що людське життя, ну що, дрон збили та й збили, а людину не вернеш. Тому взагалі йде перегляд і в світі буде йти перегляд. І навіть є такий вже фразеологізм військовий, навіть я б сказав фразеологізм, який звучить так, що піхоті не потрібна робота. Піхоті потрібні роботи.
І це є новітня війна. Оце стали, побігли, якусь посадку, яку посадку? Там все прилетить, там видно ту посадку за десятки кілометрів. Тобто цей перегляд взагалі людини на вістрі війни, якраз операція «Павутина» постає це питання. Вона якби його розпрямляє в повен зріст, тому що анонімна операція без присутності людей або людьми з пультами, десь які там сидять за фурою чи в якомусь бліндажі, ось вам і є новітня війна, і нема 7 мільярдів. І збиток 7 мільярдів. От, розумієте, цей перегляд, чим є людина на вістрі війни зараз, чи суто просто тупо гарматне м'ясо, яким треба там стояти, живий щит, чи треба хитрувати в умовах новітності, гібридності воєн. Оце теж є такий, ну, тема дискусійна для розмислення, я просто формулюю таку проблематику максимально спрощено, воно якби все вилазить на передній план, бо оця операція «Павутина», вона возносить війну на якісно інший level. Це зовсім інший рівень, це вже, власне, рівень новітніх воєн. Росія далі м'ясні штурми, за родину, там, за ще щось, за бабло, за 17 тисяч доларів бонусу, якщо ти контракт підписуєш, чи просто якимись корейцями, чи алкашами, і то все коситься отак от вручну коситься, там точно людина потрібна, що просто, знаєте, косять кулемет гарячий аж, не встигають перезаряджати. А ми показуємо, що ми на рівні новітньої війни, технологічної війни, ми на рівні дронної війни. Нам оце втягуватися в змагання кількісних тіл на передовій, ну, якби це треба перекривати технологіями. Технології мусять зайти на перший план. І якраз оця операція, вона, «Павутина», вона це якраз і показує. Ну, також треба розуміти, що відбувся шалений стрибок РЕБу. Якраз генерал Залужний в тій доповіді про це якраз сказав, оскільки йде засоби радіоелектронної боротьби дуже сильні, фактично губиться ефективність або збивається ефективність супутникових технологій. Все, що йде по GPS, глушиться. Все GPS-не може глушитися. З ракет лишається, ну от лише наддорогі ракети балістичні, які тяжко збивати через швидкість. Не через, якби, трекінг, а через швидкість. Бо занадто швидко летить або занадто високо. Тобто, от, власне кажучи, і все. Оця високоточна зброя на GPS-трекінгу, вона вже губить свою ефективність. Всі відомі види озброєння фактично якби йдуть в історію, вже воно виходить все, тобто набагато інші технології, менш затратні, але більш, як показує «Павутина», ефективні технології виходять на перший план. Якщо ми, от зараз там всі говорять про авіацію, авіація, стратегічна авіація, розумієте, стосовно авіації в війні, вона не потрібна зараз вже.
Зараз взагалі чому ця авіація стратегічна і є стратегічною? Вона використовувалася лише як носій ракет для запуску зі своєї території. Над полем бою уже пілотована авіація, авіація з пілотом, це самогубство. Збивається все. Зенітні ППОшні системи є настільки сильні, що над полем бою буде літати, все буде збиватися. Це означає, що пілотована авіація і повітря над полем бою є вже для неї недоступне. Це якраз генерал Залужний пише. І от, власне кажучи, стосовно авіації, це те, щоб ну, бо люди собі думають, що, як ви помітили, 3 роки війни авіація не авіанальотів, бомбардування, як летіло на Ліверпуль, знаєте, нацистський трандулет, там чи килимове авіабомбардування, воно зараз вже є мало, мало ймовірне, тому що воно все збивається. В росіян дуже великі втрати були в перші там місяці війни якраз по авіації, бо летіли, летіли ті Су, ті Іли, воно все збивалося. Збивалося і там гнило десь, розумієте, ті тіла в консервних бляшанках. Пілотована авіація вже над полем бою важко використовується, лише як носій ракетів, і то зі своєї території там ще не може там не досягнути. От, власне кажучи, і все. Взагалі, от це останнє було речення з того виступу Залужного, я його так, ну, запам'ятав собі, просто вибрав як якийсь, знаєте, як квінтесенцію всього, коли йде мова стосовно, ну, новітньої війни, чим вона є, от розмислення на цю тему. Він пише, що обмін життів на тактичні успіхи вже все не актуальне. Їх вчили, і ворога вчили, міняти людське життя на тактичний успіх. Треба взяти той населений пункт, покладемо там хрен знає скільки. Ті, якби, хто обороняються, їх вчили, що треба стояти до останнього, хай всі загинуть, будемо стояти за Бахмут, під Бахмутом всім загинемо, ну, не зможемо захистити, то не зможемо, але будемо стояти. Тобто всіх вчили з радянської генеалогії війни, з війни навіть не Другої світової, а Великої Отечественної, пішла оця така основна думка про обмін життів на тактичний успіх. На цьому взагалі базується все полководчество воєнне. От, міняти людське життя на тактичний успіх. Вважається, що це вартує. Операція «Павутина», де 0 людей загинуло, а урон на третину стратегічної авіації 7 мільярдів доларів, показує, що це вже якби ось це і є вищий, той вищий рівень новітньої війни, де вже не людськими життями міряється успіх. І це по-м'ясному міряти успіх людськими життями в 21 сторіччі. Є для цього інші технології. Вони для того й придумані, щоб користуватися технологіями, а не людськими життями.
Переакцентовка мусить бути. Оце перенесення війни через операцію «Павутина» на технологічний новітній рівень, він за собою має потягнути переосмислення якихось таких старих ще совєтських, сталінсько-жуковських підходів до війни. І тут треба теж зрозуміти дуже суттєвий момент, я про це також хотів би вашу увагу заакцентувати. Якби, ну, воно так не є, але так, якщо дуже грубо так якось змалювати, є дві війни. Тобто війна розщеплена. Є окремо повітряна війна, де сюжетика, ресурси одні, і є сухопутно-суходольна війна. Попри всю ейфорію, яку ми переживаємо там вже не другий день, попри всю ейфорію, ми сухопутну війну як програвали, так і програємо. Тому що повзуча окупація суходолу, тобто наземна окупація, вона триває. Це ніякого стосунку немає. До речі, це ну, всі аналітики західні, вони розщепляють ці поняття. Вони кажуть, що навіть стабілізація суходольного фронту, ну, коли він заштопориться, от буде стояти, так як він стояв фактично там півтора роки до Курська, який збадьорив ситуацію нам не на користь. Бо то все якби йшло до стоячого пату. От, навіть стабілізація сухопутного фронту не має жодного стосунку до повітряних баталій. Скільки б фронт не стояв, якщо повітряно уражається вся глибока країна аж до тилу, ну то воно, ну що, щоб ти там не тримав фронт на лінії фронту, ну якщо до Коломиї може прилетіти балістична ракета незбиваєма, ну то воно одне до другого не має. Фактично йде дві війни. От в Ізраїлі одна війна. Ізраїль веде лише повітряну війну. І він може її вести 67 років. Сухопутної війни в них нема. Ніхто в них не вторгається, не зламає кордон, не їхні ті села ізраїльські не окуповує. В них суто повітряна війна, повітряних загроз. Залізний купол, 67 років, 70, 80, і ще 100 буде. У нас вся трагедія полягає якраз в тому, що в нас дві війни зразу йдуть. Причому якраз ворог нав'язав сухопутну війну, якраз тому це є стара війна. Сухопутно-континентальна, суходольна, територіальна, екстериторіальна війна – це є старі війни, де беруть кількістю. Тому ворог її веде. Ворог нав'язав нам сухопутну війну, тому що її виграти в Росії неможливо. Навіть якщо все населення полапати, кинути, перемолоти на фарш, воно пропорційно там, ну, не бачиться можливо, тому що вся сухопутна війна з замінуваннями, з фортифікаційними тими, з з неможливістю зайти взагалі за цей рубіж лінії фронту, та, продертися крізь нього, він якраз тому ворогом ведеться, бо це для нього виграшно. Розумієте? І, власне кажучи, ну, оскільки наземна окупація триває, цей компонент, попри всю ейфорію, у нас абсолютно програшний, 20% території ми втратили, і повзуча окупація триває. Подивіться на Діпстейт і подивіться, що вже все, вже в нас зламана Сумщина, зламана, ну, йде наступи, прориви по інших регіонах. Поки, розумієте, не можна успіхом по павутині перекривати сліпоту наземну. І там все одно ситуація є погана. І тут скільки тішся, не тішся, смакуй, не смакуй, не можна заплющити очі, що наземна окупація триває. І павутиння, оця операція, тут не зрівнює рахунок. Бо якщо навіть йде мова суто за повітряний компонент війни, то він у нас ще гірший. Попри то все, тому що де наша авіація, зрозуміло де, нема, вона фактично не бере участі. У нас авіація максимум є частиною системи ППО. І F-16, на які всі молилися, це просто є частина системи ППО. Вона навіть в 40-кілометрову зону фронту залетіти не може, бо буде зразу збита. Ну, тому що пілотована авіація – вчорашній день. Це лише тилова авіація або ППОшна. Ну і це наша балістика, це теж зрозуміло, так? Тобто, ну, дронами пуляти добре, можна пуляти, ну, але ну, дрон не замінить балістичну ракету, яка розносить півкварталу. І, власне кажучи, це не зрівнює рахунок. Це дає мотивацію, дає можливість поаплодувати самим собі, що потрібно, особливо на тлі зневіри, на тлі песимістичного дуже бачення війни, фактично на тлі програшного тренду війни. Це дає таке взбадьорення, яке, знаєте, ну, хоч на день віддихнем, так? Воно не зрівнює рахунок взагалі. Це є частина інших компонентів, які навіть при виграшності в них, вони не вирішують програшність в інших царинах. Така як сухопутна, як повзуча окупація і всі старі методи, які сталінсько-жуковський ворог успішно реалізовує. Наостанок я просто ще скажу два слова за цей епітет Перл-Харбор. Він мене доконав взагалі, мене це просто аж пересмикнуло. Забудьте ці хреновіші порівняння. Кому прийшло в голову порівнювати це з Перл-Харбором? Після Перл-Харбора були Хіросіма і Нагасакі. А Японія, яка американцям влаштувала Перл-Харбор, це країна, яка капітулювала офіційно, і країна, яка програла у Другій світовій війні офіційно. Понині не має права мати свою армію. Всі паралелі з Перл-Харбором жахливі, прижахливі. Забудьте то-то.
Не накликайте на себе аналогію з Хіросімою і Нагасакі. Це насправді серйозна тема. Я на ній не акцентую, бо воно після смак, оце смакування тріумфальної павутини, воно псує. Ну вибачте на слові, а буде дзеркальна відповідь, і по ній треба судити якраз релевантність всього, чи буде там знак дорівнює і так далі. Тому що дзеркальна відповідь, асиметрична відповідь ворога, а в нас війна є гонкою асиметричних ушкоджень, і завдана ворогові там збиток, шкода і так далі, кратно будуть вертатися. І отримана шкода і збитки будуть кратними. В цьому суть гонки асиметричних ушкоджень. Так? Тому ця історія ще до кінця не дійшла. Я би тут просто поставив три крапки, і хто вважає, що, знаєте, горить 100 доларів, то хай би хата вже горіла. То я хочу сказати, що 100 доларів вже згоріла. Вже тепер хата горить. Тут вже нема чому горіти. У нас вже наші 100 доларів вже всі погоріли. У нас тепер, якщо всякі ескалаційні там тренди війни будуть стосуватися вже тепер безпосередньої хати. Та? Це вже не 100 доларів десь там, знаєте. Тому це теж треба рахувати. На загал, ось, я би хотів так запросити вас порозмислити над отою термінологією «новітня війна», чим воно є, оскільки операція «Павутина» ще раз тріумфальна, історична і мега успішна, вона возводить війну якраз до рангу сучасних технологічних воєн, дронних воєн, новітніх воєн, то відповідно і всю ту фундаменталістику новітньої війни треба підтягувати. Бо в нас так, знаєте, тут ми тішимося новітнім здобутком, а далі по старинці оцінюємо все. Трошки не так, воно би мало переоцінюватися. Ну ось я до цього вас і закликаю. Дякую, що вислухали. Я попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал, там я тексти свої публікую. Дуже прошу за пожертву. Сердечно прошу, є реквізити в описі до відео. Заздалегідь дякую. Бережімо себе, до зустрічі!